Коли земля прокидається від сну, вона ще тремтить від прохолоди, але вже чує у собі насіння. Тоді починається диво, рух, який не бачить ніхто, але відчувають усі. Із темряви, з глибини ґрунту проростає надія. Тендітна, ще не впевнена, але жива. Саме цієї миті народжується весна. Не на небі, а в землі. Ярина – це молодість поля. Її зелень ще ніжна, мов подих дитини, а коріння вже міцно тримає землю. Вона не поспішає, не сперечається з вітром, просто росте, упевнено, день за днем. І разом із нею росте віра, що після зими все знову оживе. Коли сонце пестить лани, ярина шумить, мов море, і здається, що поле дихає. Той шелест не просто звук рослин, а пісня вдячності землі. Бо кожен пагін – це маленька перемога життя над холодом, над зневірою, над порожнечею. А ввечері, коли тіні лягають на ниву, ярина тихо спочиває у росах, немов дитина в колисці. Вона ще не колоситься, ще не дає плоду, але вже обіцяє. І ця обіцянка найтепліша. Усе, що посаджено з любов'ю, неодмінно проросте. А чи ви бачили, як сходить ярина? Що відчували тієї миті? Чекаю на коментарі. До зустрічі!